Вітаю всіх на своєму каналі Місячне сяйво таропсихологія. Сьогодні хочу зробити розклад стосовно стосунків, подивитися, що відбувається у вас у стосунках, тобто поточний стан стосунків, в яких ви енергіях від, зараз знаходитесь, перспективи розвитку, що партнер ваш відчуває до вас, є чи немає майбутнього у ваших стосунках. І наприкінці пораду від вищих сил, тобто зробимо. Прошу вас дивитися на сигніфікатор, в яких енергіях знаходитесь ви, в яких енергіях знаходиться ваш партнер і що відбувається між вами, для того, щоб ви розуміли, це розклад ваш чи ні, тому що розклад загальний і він не зі всіма проіграється. І це потрібно теж зазначити. Також хочу заздалегідь подякувати всім тим, хто дивиться розклади, хто ставить вподобайки, підписується, не забуває, тому що це дуже важливо. Пишіть, будь ласка, коментарі, як вам розклад, що ви відчували, потрібно, можливо, щось, якісь інші теми підіймати, тому що я багато використовую тем, і якщо є якісь теми, наприклад, більшість хотілося б подивитися, то пишіть, будь ласка, в коментарях, і я все буду читати і зроблю на в інший раз якийсь розклад стосовно ваших побажань та ну, якісь тем. Так? Що хочу ще зазначити? Я прошу вас зосередитись зараз на себе, зосередитись на вашому партнері, якого ми будемо дивитися, тому що це дуже важливо. І е, назвіть своє, своє ім'я, партнера з правого боку чоловіча сторона, з лівого боку жіноча сторона, тому ви будете дивитися. Незважаючи, тобто, якщо чоловік дивиться на жінку, також він дивиться, повертає на себе і на партнера стосовно жінки. Зараз ми подивимось, в яких енергіях знаходиться спочатку ваш партнер, а потім вас і ваші поточні стосунки, що відбувається в ваших стосунках. І так, партнер.
Так, сімка пентаклів, п'ятірка кубків і двійка кубків. Отакі от, в таких енергіях зараз знаходиться ваш партнер, і можу сказати, що він зараз в якомусь терпінні по сімки пентаклів, роздумі, і щось він оцінює і, знаєте, чекає, вирішує, чи варто продовжувати щось там вкладатися, можливо, в стосунки, тому що тут показують стосунки саме, і у нього є жаль і розчарування. Партнер відчуває якесь розчарування, можливо, щось у вас відбулося чи було стосовно ваших стосунків по двійки кубків, тобто є у вас взаємні спогади, взаємні, так би мовити, відносини. Тобто, незважаючи на те, що, ну, незважаючи на те, що скільки ви з цим партнером знаходитесь, але у нього є спогади стосовно вас. Давайте подивимось, в яких ви енергіях знаходитесь, щоб ми розуміли, що це розклад саме про вас, і ви можете його дивитися далі, тому що якщо розклад по сигніфікації ніяк не відіграється з вами, то не потрібно тягнути на себе нічого. Ви просто дивитесь інші розклади і, значить, це розклад не, зараз не для вас. Ви знаходитесь в таких енергіях, в яких я можу сказати зразу, що ви на відстані по вежі. У вас кармічні відносини стосовно прийняття якихось рішень і проходження уроків з цим партнером. У вас тут зміни і трансформації йдуть. Ви зараз це переживаєте і сильно, і несподівано. Ви знаєте, у вас руйнується все, але по четвірки пентаклів ви якось хочете все тримати в руках. От коли вже все зруйновано або руйнується, потрібно відійти на відстань. Тому що, щоб не зацепило, так би мовити. А ви, ем, у вас є попитки тримати, контролювати. Хоча вам говорять, у вас зміни, ви все те, що у вас було, воно вже не працює і так не можна. І по дев'ятки мечів я можу сказати, що ви відчуваєте сильний емоційний стрес, тривогу і страхи. І це впливає на ваш стан. І також можу сказати, що є якісь моменти, які впливають на стан вашого партнера. І тому я зараз вам наполегливо хочу сказати, якщо ви зараз в таких енергіях, вам потрібно змінюйте своє ставлення стосовно те, що вже віджило себе, потрібно відпускати. Давайте подивимось, що між вами зараз, що між вами зараз, от ваші стосунки. Так, ну, по сімки мечів я можу зразу сказати, що тут була якась хитрість, обман, зрада, маніпуляції. І це стосується почуттів. І це ви розумієте. І можу сказати, що між вами може існувати недовіра і відчуття, що все недоговорено. У вас немає зараз якогось такої нотки, що ви от відверто а, розумієте свого партнера і йому вірте. У вас цього немає. І також можна сказати і про вашого партнера до вас. Тому що тут щось відбулося, що, знаєте, ну, вежа не буде просто так виходити. Розумієте? Вона виходить після п'ятнадцятого старшого аркана, це було диявол. Диявол, ви знаєте, що, ну, можливо, не знаєте, хоча зараз багато людей вже знають карти Таро, і це про такі взаємоприв'язаність, це, знаєте, таку пристрасть, це така дуже те, що тримає, це наші страхи, це наші прив'язки, це наші такі ем, бажання не відпускати, як говорять психологи, созависимі відношення. Тобто в нашому аспекті ми можемо сказати кармічні відносини. І вони руйнуються. І щось тут відбулося таке, що воно зруйнувало. І по цій карті я можу сказати, що було щось не дуже гарне. Давайте подивимось, що призвело ваші стосунки от до цього, до вежі, до сімки мечів. Да? Що тут було? Ну, я можу сказати по трійки кубків зразу, що тут був третій фактор або третя людина. Чи, знаєте, може проігратися і трьох е, кут, так, чи чотирьох. Тобто тут були якісь моменти, пов'язані з кимось чи чимось, тому що сімка мечів і трійка кубків – це завжди нам говорить про те, що щось було непорозуміння стосовно якогось такого любовного, тому що туз кубків, лицар кубків, ну, нам говорить про те, що щось відбувалося у ваших стосунках стосовно кохання, і не тільки між вами. А, між вами зараз дуже складні енергії, але були позитивні. У вас є почуття, і ці почуття взаємні. І це є радість і надія, так би мовити. Але е, є недовіра, є хитрощі, і щось вам по цим картам я можу сказати, що вам потрібно з'ясувати, з'ясувати між вами оці аспекти, які вас турбують. Тому що, тому що радість і святкування – це дуже добре, але коли є нероз'яснення, є якісь такі заперечення, так, то воно якось не дуже гріє. І мені вважається, вам потрібно з цими аспектами поставити крапки, тобто порозмовляти, поговорити з вашим партнером і якось прийти до якогось такого моменту, щоб у вас було все зрозуміло, тому що воно руйнує, руйнує особливо вас. Бо ці незрозумілі моменти. В минулому от в ваших стосунках було інтенсивний такий період, вам було, вашому партнеру знадобився час такий, ви знаєте, для відпочинку. Тобто у вас була відстань, вона зараз теж є, і у вас не була крапка поставлена, але це, знаєте, стагнація. Четвірка мечів – це стагнація карта і карта відпочинку, коли людина нічого не хоче, нічого не може, і йому потрібно подумати і відновити свої сили, баланс. Тому що, знаєте, бувають різні такі моменти в житті, коли потрібно на деякий час якось відійти від ситуації для того, щоб подивитися і подумати, поміркувати. Давайте Подивимось, що партнер ваш відчуває саме до вас. Що він відчуває до вас для того, щоб розуміти. І так, що він відчуває до вас? Двійка мечів, закрився. По двійки мечів він закривається, не хоче розповідати. По двійки пентаклів я можу сказати, що людина а, стоїть на виборі, і він не може ніякось вибрати. Є якісь аспекти по Верховній Жриці. Смотрите, дивіться, три, три двойки, один із, із одного старший аркан. Це Верховна Жриця. А ми знаємо, що Верховна Жриця – це глибока така інтуїтивна карта, це мудрість, це інтуїція, це таємниця. І можу сказати, що ваш партнер відчуває до вас складні і багатогранні почуття. Тому що по двійки мечів це, знаєте, коли ми не можемо, не знаємо, куди йти, куди вирішити, йти чи ні. Коли у нас проходить боротьба між розумом та душею та інше. І двійка пентаклів – це ще карта психологічних гойдалок. Тому що то я відстраняюсь, то я підходжу, то добре, то погано. Оце говорить двійка пентаклів, коли людина і не може якось так от знайти цей баланс і сказати, я от хочу бути там з нею, або я хочу бути так от і так жити. І це в такому, знаєте, зараз в обдумуванні. І він знаходиться в стані внутрішньої нерішучості і намагається знайти баланс між своїми емоціями і іншими аспектами життя. При цьому він має до вас глибоку повагу, да, розуміння, але ці почуття можуть бути прихованими, він якось вам не показує і не виражає відкрито. Це вказує на складність його емоційного стану і необхідність часу для прояснення ситуації, тому що, тому що, тому що, тому що для нього ще, знаєте, можу так сказати, по трійки пентаклів, що для нього Є аспект третього фактору. По трійки пентаклів тут не, не про іншу жінку, наприклад. Це не про це. Так, тому що тут є третій фактор, і по смерті я можу сказати, що він зараз проходить трансформацію, він обнулюється, і це карта говорить про те, що як було тоді, вже не буде. Потрібно робити рух вперед, не, не зазираючись на минуле, не тримаючись за минуле, тому що а, потрібно щось, якщо ти навіть йдеш з минулим, тобто з вами, наприклад, так, я говорю про стосунки, то він повинен розуміти, що він повинен теж зростати, як і ви. Ви змінюєтесь, ваш простір змінюється, і він повинен змінюватися, тому що е, так як от залишитись на тій ступені, в якій він є, не можна. І це його може теж тримати. Давайте подивимось, яке ваше майбутнє вашого союзу. Давайте подивимось, яке ваше майбутнє ваших стосунків. А, можу сказати, що майбутнє у вас є, тому що загальна картина вашого союзу – це емоційна втома по четвірки кубків. Да? Це можуть бути моменти незадоволеності або емоційної втоми, апатії, депресії, стійкість і захист. І по дев'ятки жезлів я можу сказати, що ви якось ем, і не один, не одинажди ставали на ці граблі. І незважаючи на труднощі, ви будете готові боротися за свої стосунки, але поки що, е, як ви знаєте, стоїте і кожний охороняє свої кордони. По Ієрофанту, по, ой, я вибачаюсь, по Відлюднику я можу сказати, що у вас є майбутні стосунки, але тут людина у роздумі. У нього смерть випадає, це обнулення, це трансформація, це перехід. І він зараз це все продумує. Він не може сказати, йому дуже тяжко по десятки жезлів. Тому що, знаєте, от вісімка, що ще додавала, і вісімка пентаклів, так, це говорить про те, що навантаження і відповідальність на ньому, він дуже багато на себе взяв таку відповідальність і в стосунках, і можуть бути зараз важкими. І е, ваші стосунки будуть зміцнюватись через постійну роботу і самовдосконалення. Коли е, партнери вкладаються, коли люди вкладаються в свої стосунки, тоді все буде. Але зараз людина знаходиться в такому відлюдничестві, він е, шукає істину, він хоче зрозуміти, а правильним я шляхом іду, а ті люди е, біля мене, ті люди, які потрібні мені, та інше, тут багато у нього аспектів. І він зараз в такому стані. Тому я можу сказати вам, що чіпати таку людину зараз не потрібно, тому що він вам не зможе сказати, що насамперед, ну, що він хоче, або що він хоче покращити, чи які стосунки будуть у вас. Давайте подивимося ще, як покращити ваші стосунки. Імператриця, лицар мечів, король пентаклів, король кубків і Божественний суд, страшний суд. Ну, можу сказати, що ви, як і я говорила, знаходитесь, не просто так зустрілися і знаходитесь в кармічних стосунках взаємопов'язаних, і ви це повинні розуміти. А, що можна сказати? Покращення ваших стосунків може бути турбота і любов по імператриці. Виражайте свої почуття, створюйте атмосферу розуміння і підтримки. А по лицарю мечів – це рішучість і прямолінійність, вирішуйте проблеми активно і відкрито, не уникаючи складних розмов.
По королю Пентаклів це стабільність і надійність, по королю Кубків це емоційна зрілість і співчуття. По самому страшному суду це теж переродження, це те, те, що ви проходите кармічні уроки і ви робите вибір. Це карта вибору, це карта роду, це карта, коли вищі сили вам говорять, а вам потрібно змінюватись і обнулюватися. Для покращення ваших стосунків важливо поєднувати турботу і любов з рішучістю у вирішенні проблем. Створюйте стабільну основу, будьте відповідальними і підтримуйте емоційно один одного. Залишайте старі проблеми позаду і приймайте нові рішення, щоб рухатись вперед. По цій карті говорить, тому що вам потрібно йти вперед. І знаєте, є таке дуже цікаве вираз, виріз такий, що немає минулого без майбутнього. Але запам'ятайте, не є майбутнього без нашого зараз настоящого, тому що ми зараз тут і зараз так створюємо наше майбутнє. І це все залежить тільки від нас з вами. Тобто, як ви хочете, щоб у вас було, ви повинні це в такому спокійному стані розуміти і представляти собі. Я хочу на додачу вам зробити такий пораду вам, як вам порада вам, як вам з, з ним вести себе. Я ще додам з сімдесят вісім дверей, це колода, метафорична колода. І ми подивимось, що вам, як з ним вам себе поводитись. Сонечко. Ну, <clears throat> сонечко – це завжди гарна карта. Так. Я а, хочу зразу сказати, що порада вам рухатись, рухатись а, разом а, в нове. Тому що от старі ці от страхи, наші блоки, наші от всі моменти пов'язані з тим, що а, з нами відбувається, так? І ви повинні прийняти це і залишити в минулому, тому що це все руйнується. Руйнується назавжди.
Вам потрібно йти в нове. Вам потрібно закінчити цю історію стосовно якихось блоків, якихось страхів, якихось таких от пов'язаних, знаєте, проживанням болю. Ви повинні прийняти своє почуття, висловити їх відкрито своєму партнеру, своїй людині, коханій. І розпоч... залишити це, це позаду, закінчити, обнулитися і з прийманням це, з, знаєте, з тим, як ви будете відпускати старе, так, ваші страхи, обіди і та інше, так, то ви з таким мисленням, з такими думками, з такими відчуттями підійте, підійте з вашим партнером далі. Тому що коли ви будете тримати все в собі, чи не договорювати, чи от, не насолоджуватись моментами тут і зараз, і не розуміти, що наш світ, наша реальність, це ми її малюємо, і ми робимо так, як ми хочемо її бачити. Тих людей, які до нас приходять, <clears throat> ті моменти. І коли ви це зрозумієте, що все те, що воно пішло, так, воно було і не завжди гарне, але воно було, було для чогось. І ви повинні собі задавати такі питання. Для чого мені був ті чи інший урок? Для чого до мене прийшла та чи інша людина? Тому що просто так до нас не приходять люди. І вони нас або навчають чомусь, або залишаються з нами, поки ми не зрозуміємо щось. Тому <clears throat> сприймайте вашу, вашого партнера як людину, яка має право на якісь помилки, як і ви. І повинні, якщо ви кохаєте цю людину і хочете бути разом, ви повинні це проговорити, це все об'яснити і, знаєте, такого чистого аркушу розпочати ваше нове і таке життя, яке, яке ви хочете собі намалювати, а не таке, як ми беремо багаж старих всіх оцих моментів, негарних дуже, і несемо його подалі. Це не так не працює. Що з цим партнером чи іншим партнером ми не повинні нести з нами цей багаж знань, а особливо бувають знання не дуже, і ми несемо його в інші партнерські відносини і руйнуємо там і своє, і інше життя. Тому, я думаю, я вам донесла свої думки. Пишіть, будь ласка, ваші застереження в коментарях, пишіть, як проігрався цей розклад. І до зустрічі. Пока!